А тепер давайте розглянемо, чому це дерево стало таким популярним у міському озелененні і чому його так важко замінити. Відповідь криється у його надзвичайній витривалості та здатності активно очищувати повітря навіть у найзабрудненіших регіонах. Айлант має унікальну здатність поглинати та фільтрувати великі обсяги забруднювачів, типових для міського повітря. Він ефективно захоплює діоксид сірки, діоксид азоту, тверді частинки, пилу та сажі. Саме завдяки своєму великому складному листю та високій стійкості до загазованості айлант активно працює як природний повітряний фільтр. У промислових зонах, де більшість аборигенних дерев страждають, айлант процвітає, поглинаючи ці токсичні сполуки. Ця його здатність разом із шаленою швидкістю росту зробила його супергероєм для озеленювачів у двадцятому столітті.